Це був яскравий сонячний день у долині динозаврів, і повітря наповнилося хвилюванням. Рекс проводив час зі своїми друзями, і вони ще не знали, що сьогодні на них чекає великий сюрприз. Раптом Птера приземлилась поруч із захоплюючими новинами. У динопарку проходитиме велика гонка. Рекс і його друзі не могли дочекатися, щоб приєднатися. Вони уявляли, як мчатимуть по трасі, відчуваючи вітер у своїх обличчях, наближаючись до перемоги. Коли вони готувались до гонки, їхня подруга Тріна, блакитний трицератопс, підстрибнула до них. Вона теж дізналась про гонку і дуже хотіла взяти участь. Тепер усі друзі були готові та схвильовані. Вони вирушили до стартової лінії, їхні серця билися швидше від передчуття. На старті натовп динозаврів голосно підбадьорював Рекса, Стего, Тріну та Птеру, які стали в ряд, кожен сповнений рішучості. Мить, на яку вони так чекали, ось-ось настане. Пролунав сигнал гонки, і вони стартували. Рекс рвонув уперед на повну силу, його сильні ноги швидко несли його по трасі. Птера летіла високо, використовуючи свої крила, щоб легко ковзати у повітрі. Тріна і Стего, обидвоє могутні по-своєму, йшли слідом. Друзі насолоджувались гонкою, сміючись і намагаючись показати найкращі результати. Птера летіла попереду, відчуваючи прилив вітру під своїми крилами. Вона вирвалася вперед, але її друзі не відставали. Із висоти вона бачила, як Рекс і Тріна намагаються прискоритись, щоб наздогнати її. Як тільки здалося, що Птера переможе, Тріна раптом набрала швидкість. Своїми сильними ногами вона швидко вирвалася вперед і обігнала Рекса, підштовхнувши його грайливо на ходу. Рекс здивувався, але йому сподобався виклик. Він прискорився, не бажаючи дозволити Тріні легко захопити лідерство. Тим часом Стего, який не був найшвидшим у команді, розробив хитрий план. Він помітив короткий шлях, який міг би заощадити йому час. І з усмішкою на обличчі Стего звернув з головної траси та рушив по своєму секретному маршруту, сподіваючись здивувати своїх друзів на фініші. Рекс, рішуче налаштований наздогнати своїх друзів, зібрав усі сили. Його потужні ноги били землю, коли він наближався до фінішної лінії. Він набирав швидкість із кожним кроком, вірячи у свої сили. Фінішна лінія вже була близько, і всі четверо друзів були практично на одному рівні. Рекс, Тріна, Птера та Стего змагалися пліч-опліч, кожен намагаючись вирвати перемогу. Натовп підбадьорював їх ще голосніше, коли друзі з останніх сил наближались до фінішу. Це був справжній виклик. Із миготінням фарб та рухів динозаври перетнули фінішну лінію разом. Натовп вибухнув радісними оплесками, святкуючи їхні зусилля та захоплюючи моменти гонки. Хоча було складно визначити, хто прибіг першим, найважливішим було те, що всі вони насолоджувались гонкою.
Після гонки друзі зібралися разом, щоб відсвяткувати. Вони всі показали чудовий результат, і незалежно від того, хто переміг, це вже не мало значення. Головне було у веселощах і спільних пригодах. Сміючись, вони зрозуміли, що гонка – це лише частина незабутнього дня, проведеного разом. Диногоночний челендж не був про перемогу чи поразку, він був про те, щоб старатися якнайкраще і радіти пригодам з друзями. Рекс та його друзі зрозуміли, що найкращі перемоги приходять, коли ти разом з тими, кого цінуєш, і в долині динозаврів це завжди було найціннішим призом.